І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ви на каналі Країна Грибландія. Знову нас носить по карпатських лісах. Чудові краєвиди, знову зміна ракурсу, знову зміна вектору пошуку. Зараз ми знаходимося, переміщ... перемістилися знов на Сколі... Сколівські Бескиди, Орівські ліси, мішанка буку, ялиці, берези. Ось такі яри, такі дуже гарні, дуже світлі. Пробуємо знайти тут букових, букових білих грибів. Ну що, сьогодні у гостях у каналу Країна Грибландії менеджер Дрогобицького бару Юна, дівчинка Катя. І от вона зараз. Вітання.
Всім привіт.
Вона зараз буде тягнути з-під берези білого гриба.
А є, а є якісь, є якісь правила, як це правильно робити?
О, розгрібай лист. Правила у нас будуть такі. Будемо його викручувати з землі.
Я можу? Так?
Так.
Якщо просто потягну.
Просто похитай його і тяни. Катя рідко коли збирає гриби, але...
Страшно.
О, будь ласка, нормально.
Добре? Нормально? Боже, який гарний.
А, ямку притиснемо, закриємо.
Угу. Клас.
Так, переміщаємося, десь тут мав бути його братик.
Привіт, привіт. Mm.
Біжи, тягни його за вуха.
Теж
Ось де він сховався від нас спеціально під березу, щоб ми його,
Теж я чула?
щоб ми його, тяни, тяни. Щоб ми його не знайшли, але ми все одно його можеш крутити, похитати. Ну нічого, розламався, то нічого, нічого страшного, я тобі зараз поможу.
Всім.
О!
Страшно.
О, бачите, чистенький, гарний, тримай.
Трошки постраждав.
До пари.
Боже, який красивий.
О!
Вау.
Оце у нас сьогодні перші знахідки на такому крутезному схилі. Що у нас ще сьогодні росте? Сьогодні у нас дуже непогано підбірка голубінок сироїжок зелених. Всі молоденькі, всі як лялечки, всі без жодних, без жодного квартиранта. Попався один підберезник. Згодом будемо шукати щось інше.
Може нам сюди?
А? О-о-о! Кладе, так, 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 клади їх у відро. Хай вони собі там сидять. А ми от такий крутий схил оглядаємо. І на цьому схилі вони тут полюбляють проростати. Ну, поки що на початок ми хіба приїхали, два білячки вже є. Особливо не, не скажу, що грибами, з грибами тут густо, але і не пусто в загальному плані. Приблизно так воно на сьогодні. Вчора була Турківщина, там вже непогано починають проскакувати ялові білі. Захотілося повернутися знову на Сколівщину, на таку красиву мішанку. Ось так. Скажімо так, околиці курорту Трускавець, околиці села Орів. Ми зараз перебуваємо в таких мальовничих, романтичних місцинках. Так. Хочеться ще тих будулаїв букових, але щось я їх більше не виджу. Ага, виджу. Юля, де ти та? О, Катя, Катя! Катя, а ну сюди. Я ще одного знайшов. Ось, будь ласка. Притаївся. Ха-ха-ха-ха-ха. Ви собі можете уявити таке?
Вау, це хто?
Ви собі можете таке уявити? Знайомтесь, підступник, князь темних лісів, повелитель темного грибного царства, його світлість граф Гірчак.
Ого. Клас.
Гірчак натуральний, бачите, я думав білий. Бачите, тільки така сіточка знизу тьмяніша і сіруватіша. І ніжка явно відрізняється від білого, хоча зовні, зовні ну чистий біляк. Його основна властивість в лісі – залізти в кошик грибника і потім, коли його звариш разом з білити, з білими, зіпсувати повністю весь наїдок.
Угу.
Воно буде гіркуче-пригіркуче. Гір, гіркота виходить у цей, в їжу. Він відноситься не до отруєних, а до неїстівних, то через свій гіркий смак. Бо неїстівні гриби – це не отруєні, а ті З яких гіркота або неприємний запах, або неприємний смак не виходить у відвар.
Угу.
І після цього оцей підступник може знівелювати ціле відро білих грибів. Отакий те темний князь букових лісів. Гірчак, ми тебе тут залишаємо. Нехай тебе з'їсть дика коза. Так, до побачення. А ми вертаємось на свою точку і будемо продовжувати мандрівку. Отож, підписуйтесь на канал, слідкуйте, буде цікаво. Сьогодні у нас, яке у нас сьогодні число? восьме, восьме серпня, так?
Угу.
восьме серпня, околиці Орова, Буково, Ялово-Березова мішанка. Шукаємо всякі грибочки, білі і будь-які інші. Поки що он, в Каті такий серйозний апарат. Вона веде професійну зйомку для своїх, для свого громадського закладу.
Заклади.
Так. Ой, ой, ой. Ну що ж, до побачення, всім мирних і щасливих мандрівок. Пошук продовжується. Слідкуйте за каналом.